Right there, walk this door right to the right.
Любов сліпа і безумна, часом буквально. Уявіть собі Ромео і Джульєту на сучасний лад. 17-річна дівчина втікає з дому заради свого 30-річного коханого. А що якщо на шляху цього кохання стає мама хлопця? Не проблема, цю дрібничку можна усунути. Є таке затишне маленьке містечко під назвою Сільванія, недалеко від Толедо, штат Огайо. Знаєте, одне з тих типових передмість, де близько 50 тисяч людей живуть серед старовинних будиночків у колоніальному стилі, мальовничих парків та кількох історичних пам'яток, які всі вже давно сфотографували на своїх телефонах. Це саме те місце, яке місцеві описують так, ніби воно ідеальне для спокійного життя. Тихе, гарне, з усім необхідним буквально за 15 хвилин їзди. Ну хіба що затори трохи дратують. Мешканці переконані, що тут безпечно настільки, що навіть білки перетинають дорогу лише на зелене світло. І поганого тут ніколи не трапляється. Майже ніколи. Хіба що одного разу весняного дня у квітні 23-го року, коли події настільки закрутилися, що їх вистачило аж до самої Мексики. Отже, 5 травня 23-го року поліція отримала повідомлення, що зникла 53-річна Ніколь Джонс, місцева мешканка Сільванії. Правоохоронці поїхали до її будинку на бульварі Тімберс Едж, щоб перевірити, чи все гаразд. Довго стукали в двері, але у відповідь лише тиша. Пакети з продуктами вже кілька днів лежали біля дверей, створюючи атмосферу «обережно, тут явно щось не так». Врешті-решт, поліція вирішила перестати бути ввічливою і зайшла всередину. І ось тут все й почалося.
And he was stopped down in Arizona with a female, a 17-year-old that's a missing runaway.
Коли поліція розмірковувала, куди ж могла подітися Ніколь, ситуація різко ускладнилася. За кілька днів до цього одна 17-річна дівчина вирішила написати досить оригінальне повідомлення працівнику своєї прийомної сім'ї, де радісно повідомила, що
Is
I just killed two people and I did two arsons. I'm in deep trouble and they don't know I'm away from Ohio and about what I, and that was kind of the end of it. But that's what
And there's the money. Is that her holding the money?
I don't know. I'm guessing this is her phone because clearly it says, right, Caitlin, whatever. But so Canton PD detectives are working that side of it.
Jesus. All right. That's why we're going to get a detective down here.
Hey, Mom's probably in the trunk.
Start.
And what?
І тут уже навіть найбільш неквапливий поліцейський зрозумів би, що щось пішло зовсім не так. Найгірше, що саме Ніколь Джонс, здається, стала головною кандидаткою на роль жертви. Питання лише одне: чому саме вона? Саме Ніколь була родом із Толедо, де майже все своє життя пропрацювала флеботомістом у місцевій лікарні. Це той, хто бере кров на аналізи. А після виходу на пенсію цілком насолоджувалася спокійним життям в компанії племінниць та свого сина. Син Ніколь Джонатан Джонс був військовим ветераном, який встиг пройти 4 роки служби в Афганістані. Останні роки він жив вдома з мамою, мав кількох дітей від різних стосунків і переважно займався тим, що намагався уникати серйозних проблем. Але виходило це в нього так собі. Через пережиті в армії травматичні події Джонатан страждав від посттравматичного стресового розладу і більшість часу проводив на інвалідності. До того ж, мабуть, відчуваючи брак гострих відчуттів, він регулярно потрапляв у неприємності через сумнівні стосунки з дівчатами, які явно були надто молодими для нього. Наприклад, у свої 33 роки він вирішив, що найкращим вибором стане роман із 17-річною дівчиною. Цією дівчиною була Кейтлін Кунс, яка перебувала в прийомній сім'ї у Толедо. Кейтлін була відомою дуже проблемною підліткою, яка постійно тікала з прийомних родин. Умови, в яких вона зростала, вона описувала як жахливі. Її життя було сповнене розладами харчової поведінки і котиків, через що потрапила в серйозну автомобільну аварію, що призвело до проблем з пам'яттю. І саме під час чергової втечі Кейтлін зблизилася з Джонатаном, якого знала з сайту знайомств. На момент їхнього знайомства їй було 17 років, а йому 33. З погляду психології, небезпека таких стосунків полягає не стільки в самій різниці у віці, скільки й у вікових особливостях та психологічних потребах партнерів. 17-річна дівчина з проблемними стосунками з батьками несвідомо могла шукати в дорослому чоловікові батьківську фігуру для компенсації відсутності підтримки та схвалення. Натомість 33-річний чоловік, ймовірно, мав труднощі з побудовою зрілих рівноправних стосунків у власній віковій групі, а отже шукав більш юного, психологічно нестійкого партнера, яким легше маніпулювати. Такі взаємини характеризуються суттєвим дисбалансом сил і є емоційно нездоровим та потенційно руйнівним для обох сторін.
До того ж, у Кейтлін часто виникали стосунки з набагато старшими партнерами, що свідчить про сформований деструктивний паттерн поведінки. Яновича забули запросити, очевидно. Зрештою, ці токсичні взаємини призвели до того, що Джонатана заарештували за звинуваченням у створенні загрози для дітей та непристойній поведінці з неповнолітніми, коли пару застали разом. До того ж, на його пристроях були знайдені фото та відеодокази їхніх стосунків. У березні 23-го року Джонатан визнав свою провину і був звільнений під домашній арешт з електронним браслетом на нозі. Не найкращий аксесуар для побачення, якщо подумати. Джонатан мав з'явитися на судове засідання 4 травня, але вирішив, що це занадто передбачувано, тому просто не прийшов. Відтоді він зник, і ніхто поняття не мав, де він перебуває. Так само, як і його мати. Незабаром справа набрала обертів. Поліція з'ясувала, що 17-річна Кейтлін, яка буквально перетворила втечі з прийомних родин на хобі, теж кудись поділася і, схоже, не сама, а саме з Джонатаном. Минуло приблизно 2 тижні, перш ніж поліція нарешті завітала до будинку родини Джонс 5 травня, але вдома нікого не застали. До справи вже підключилися навіть маршали США, щоб допомогти знайти зниклих. Незабаром детективи з'ясували, що Джонатан і Кейтлін були помічені аж на кордоні з Мексикою, їдучи в автомобілі Ніколь, якої поряд, звісно, не було. Зрозуміло, що перша версія поліції була не про сімейні канікули, а про ймовірне вбивство Ніколь. І головна підозрювана в цьому саме Кейтлін. У цей час Кейтлін вирішила, що слідчі не дуже розумні, тому активно викладала старі відео на Фейсбук, наприклад, де вона грає в автомати разом з якимось чоловіком, створюючи видимість того, що вона все ще в Огайо. Коли поліція зв'язалася з цим чоловіком, він повідомив, що ця зустріч відбулася вже дуже-дуже давно. Ну що ж, план майже вдався. На щастя, прикордонники не дали цій солодкій парочці втекти. Їх зупинили у Дугласі, штат Аризона, коли вони вже збиралися перетнути кордон. Вони їхали на Б'юїк Конклейв 21-го року, що належав Ніколь, а також везли з собою її документи, кредитні картки та коштовності. Сімейний набір на всі випадки життя. Невдовзі розпочалися пошуки тіла Ніколь, яке, за припущенням слідчих, пара викинула десь по дорозі. Не забуваємо, що Джонатан носив електронний браслет на нозі, тож відстежити його пересування було нескладно. Принаймні доти, доки він не вирішив, що час вийти з гри, і вимкнув пристрій, коли вже тікав з країни. 9 травня 23-го року мексиканська поліція нарешті спіймала наших цих Ромео і Джульєту у самісінькому центрі картелю Хуареса, в славнозвісному місті Чуава чи Хуахуа або Чівава, як кому більше подобається. Ця романтична парочка намагалася продати на узбіччі дороги коштовності, які, звичайно ж, добровільно подарувала їм мама Джонатана, щоб трохи підзаробити на життя. Але ж мексиканська поліція відома своїм гострим чуттям на підозрілих персонажів. Швидко запідозрили, що тут щось не так, І вирішили розпитати пару детальніше. Особливо їх зацікавило, чи часом Джонатан не сутенер, а Кейтлін його жертва. Після короткої розмови ситуація погіршилась ще більше. В машині знайшли марихуану, особисті речі Ніколь, а також рюкзак, який мав досить тривожні плями крові. Ну просто стандартний набір для романтичної подорожі. Наступного дня неповнолітню Кейтлін депортували до США, де в Ель-Пасо її вже радо зустрічали детективи. На допиті дівчина запевняла, що Ніколь сама віддала їм коштовності і автомобіль. Яка щедра жінка, правда? І, звісно, Кейтлін категорично заперечувала, що саме вона надсилала моторошні повідомлення про вбивство, заявляючи, що її телефон просто зламали. При цьому вона вже бачила в новинах, що Ніколь, ймовірно, мертва. Однак слідчі добре знають свою роботу, тож під їхнім тиском Кейтлін швидко попливла і почала розповідати дуже неприємні подробиці. За її словами, Ніколь категорично не схвалювала їх чудові стосунки. Що й не дивно, її 30-річний син мав кримінальні проблеми саме через зв'язки з неповнолітніми. Для Кейтлін Ніколь була головною перешкодою до щасливого життя з Джонатаном, і між ними була взаємна нелюбов. Кейтлін розповіла, що втекла з прийомної родини і проникла в будинок Джонсів через вікно. Там вона поставила своєму коханому Джоні дуже романтичний ультиматум. Або він вбиває свою маму протягом 5 годин, або вона це зробить сама. Джонатан, звісно, трохи вагався, та ну, це ж моя мама. І всю ніч вони сперечалися, але коли час вийшов, Кейтлін драматично вирішила: ну добре, доведеться все робити самій. За словами Кейтлін, усе було максимально банально і драматично водночас. Вона тихенько підкралася до Ніколь, коли та стояла біля холодильника. Може, жінка просто хотіла з'їсти щось смачне на ніч, і почала її душити. Після короткої боротьби Кейтлін вирішила остаточно розставити всі крапки над «і», кілька разів вдаривши жінку каменем по голові. Джонатан, побачивши цю картину, звісно, трохи вийшов з ладу, його знудило, але він швидко зібрався, зробив глибокий вдих і вирішив, що час діяти. Парочка вирушила в магазин за засобами для прибирання, бо ж після таких справ без ретельного прибирання ніяк. Під час допиту Джонатан ще не знав, що його кохана Кейтлін уже зізналася слідчим у всьому. Він спершу намагався видати якусь безглузду історію, але коли зрозумів, що назад дороги немає, почав розповідати деталі цього моторошного прибирання. За його словами, після того, як вони навели порядок в домі, він із Кейтлін навіть заїхав у Макдоналдс. Ну а що, після такої важкої роботи точно апетит прокинеться? Весь цей час тіло Ніколь лежало в багажнику авто, чекаючи свого останнього маршруту.
Потім вони купили брезент і, врешті-решт, викинули її тіло до сміттєвого контейнера біля одного з житлових комплексів. Цікаво, що сама Кейтлін заявляла слідчим про ще одне вбивство, яке вона нібито скоїла в Аризоні, просто так, у під'їзді якогось дому. Втім, ця історія так і не підтвердилась. До речі, тіло Ніколь Джонс досі не знайшли, хоча її родина наполегливо вимагала від поліції більш активних дій у цьому напрямку. Близькі Ніколь навіть не мають могили, щоб нормально попрощатися з нею, і багато хто до останнього вірив, що жінка все ще може бути живою. На суді спочатку і Кейтлін, і Джонатан категорично не визнавали вини, але пізніше обох було засуджено до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення після 25 років ув'язнення. Втім, досі існують сумніви, чи саме Кейтлін була справжньою ініціаторкою цього вбивства, чи просто взяла провину на себе, сподіваючись на м'якше покарання через свій неповнолітній вік. Одне залишається очевидним: історія Ніколь Джонс – це приклад того, наскільки токсичні та небезпечні стосунки можуть руйнувати життя. Істину про те, що насправді сталося того дня, ми, можливо, вже ніколи не дізнаємося. Але одне точно зрозуміло – романтичне гніздечко цієї парочки тепер у в'язниці. І сидіти їм там тепер довго. Це, друзі, зовсім не союз, створений на небесах, а скоріше контракт, підписаний у самому пеклі. Підсумовуючи цю історію, варто сказати, що проблемні підлітки – це не просто важкі діти, а часто результат глибоких психологічних травм, сімейних негараздів та відсутності підтримки в критичні моменти життя. Такі молоді люди зазвичай шукають уваги й турботи там, де цього робити зовсім не варто, потрапляючи в токсичні, небезпечні та маніпулятивні стосунки. На прикладі Кейтлін ми бачимо, як нерозв'язані внутрішні проблеми можуть призвести до страшних наслідків не тільки для самої дитини, а й для оточення. Тож будьте уважнішими до тих, хто поруч, і пам'ятайте, що вчасно надана допомога та підтримка здатні врятувати чиєсь життя і запобігти трагедії.